Є питання, кажуть, що їжу запивати водою не можна. Поясніть, чи це правда. Так, дійсно, багато людей, спеціалістів кажуть, що їжу запивати водою не можна, тому що вона розводить шлунковий сік, їжа не засвоюється, є вздуття шлунку, є проблеми з шлунково-кишковим трактом, тобто порушується перистальтика, знижується засвоєння мікроелементів, ну і інших багато питань, там, що вона впливає на вагу, що це неправильне харчування, що це не є здоровим харчуванням і так далі. Насправді це неправда, це є міфом. Водою їжу запивати можна і інколи навіть треба, якщо, наприклад, ви їсте в сухом'ятку, тобто велика кількість вуглеводів, там клейковини, це дуже складно прожувати, проковтнути, і вода допоможе зробити це. І інше питання, що вода взагалі не впливає на процес засвоєння їжі, ви, в принципі, спокійно можете запивати, пити до, під час, після, у вас все добре засвоїться, якщо дійсно нема захворювань чи якихось запалень в шлунково-кишковому тракті. Але якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви розумієте, що ви запиваєте водою, вам важко, у вас є вздуття, вам погано, то тут є два варіанти: або просто не запивати, або дійсно проконсультуватися у лікаря, або знайти проблему, яка вас турбує, бо там точно щось не в порядку.